Всіх радий бачити на каналі Шкода, що не VAG, дорогі глядачі і підписники. Що, у нас сьогодні авторинок в місті Рівному, субота. Хтось працює, хтось вихідний, а у нас от погода така не дуже, знаєте, вже от дощі падають, шість з половиною градусів тепла в нас на сьогоднішній день. Будемо для вас знімати нові надходження, загальний ринок. Проаналізуємо, подивимося, що по цінах. Прохання, як завжди, підписатися на канал, це для вас, я думаю, не важко буде. Прокоментуйте обов'язково відео, як у вас погода, хочу почути вашу думку, як у вас авторинки також, бо я вважаю, що саме більше ринок це в Луцьку, в Рівному більш-менш нормальний ринок. І я знаю, що також в інших містах є авторинки. Тому пишіть коментарі, як ваші ціни на вашому ринку. Хочу почути вашу думку. Тому зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка. Не забувайте ті автівки, які ви бачите на відео, їх потрібно перевіряти, діагностувати, тому що на відео воно одне, а вживу воно зовсім інше. Тому що можу вам сказати? Бережіть себе, приємного перегляду, а ми от зараз ставимо машинку на парковку і будемо для вас знімати сегмент автомобілів. Тобто от заїжджаємо зараз ми сюди, тако, поставимо на парковку, підемо на ринок, відзнімемо для вас сегмент. Починаємо з першого варіанта. Golf шість, пробачаюся, вісім тисяч дев'ятсот доларів, один і чотири бензин, до речі, саховський двигун, автоматична коробка передач, тут ді кю двісті коробка стоїть суха, хто не в курсі, щеплення перевіряється без проблем. Ось такий гарний в хетчбекі Golf Plus, можливо, зацікавить парктроніки, омивачі фар передні, в збереженому стані салон. Телефонуйте. Nissan Qashqai, це старіший Nissan Qashqai, ціна сім тисяч п'ятсот на старті доларів, один і п'ять дизель в рідній фарбі. Давайте вам покажу його по салоні. Вирішив вам показати автомобілі пару на, над дорогою, а потім зайду ще в середину. Ось такий він. Погода в нас, звісно, сьогодні не льотна, будемо так говорити. сім градусів тепла і е, моросить. Я думаю, що ще має бути бабине літо. Моя така думка, як воно чи буде, чи не буде. Mazda сі ікс п'ять тринадцять тисяч вісімсот доларів. тринадцятого року. Обслужена машинка. Думаю, що торг по автомобілю ще буде. тринадцять тисяч вісімсот доларів. Набирайте. Так от. Ford Focus. Хетчбек. Доволі зазвичай вони йдуть в універсалі. Рідкість чотири тисячі сімсот доларів.
сімсот.
Фок, газ, бензин.
Так, Opel Astra у нас новіша вже така. один і п'ять дизель. тринадцять п'ятсот доларів. Добрий день. Так, такий варіант. Так, це Astra H. Це Opel Astra K була. Це Opel Astra H у нас. Даний варіант у нас шостий рік, один і шість ем пі ай. Номер телефону також присутній. Ось такий він по салончику. Можливо, кого зацікавить. Телефонуйте. Ось такий колір сіренький, сіра миш. Даний варіант у нас п'ять тисяч двісті доларів. Це дев'ятого року. Ось є повний опис. Давайте глянемо, що у нас по салончику. Салончик, в принципі, плюс-мінус є якісь пропали по автомобілю, по, по сидінню водійському, але так, в збереженому стані. Logan ем сі ві у нас. Logan ем сі ві у нас шістнадцятого року. чотири тисячі дев'ятсот доларів. Як вам ціна? Пишіть коментарі. чотири тисячі дев'ятсот доларів.
В інтернеті, блядь.
Газ стоїть. Поставлений газ. Набирайте. Вон Fiat Fremont. Фрімонт чи Мамонт. <laughs> Я Фрімонт, пробачаюся. дванадцять сімсот п'ятдесят доларів. тринадцятого року, два і нуль дизель. Люблять ці автомобілі. Я такі машинки людям перевіряв. Такий гарний, шикарний колір. Так що набирайте. Opel, Opel Zafira у нас дев'ятого року. Даний варіант у нас присутній торг сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Телефон є. Так, тут цінника немає в нас. Йдемо, дивимося, у нас Golf шість в універсалі. шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять до, до один і шість двигун. Механічна коробка передач, повний електропакет. Зацікавить. Такий варіант в універсалі. Фаркоп присутній, набирайте. Шкода Octavia п'ять в універсалі. Гарно працює двигун заведений. десять тисяч шістсот доларів. дванадцятого року автомобіль.
Так. Citroen C три, чотириста доларів. Ціна даного автомобіля. Давайте глянемо вам по салончику. В такому стані салон. Збереженому, будемо так говорити, так що набирайте. Ось такий варіантик. Також зайшли ми всередину авторинка. Шкода Октавія в нас такого червоного, гарного, красивого кольору. Машинка у нас в універсалі п'ять вісім п'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля один і шість дизельок. Номер телефону присутній. Так, зараз ми глянемо Гольф Плюс. Дивіться, який гарний сам паркується. Передні парктроніки, омивачі фар, дизельок, сервісна книжка.
То Богдан Михайловича набери.
Можливо, кого зацікавить. вісім чотириста дев'яносто дев'ять, один і шість дизельок. Так, кондиціонер присутній, салон в збереженому стані, повний електропакет. Давайте його легкосплавні оригінальні диски. Ось такі в універсалі. Зацікавить, телефонуйте. Так, меганчик у нас третього покоління. Даний варіант у нас сім чотириста п'ятдесят доларів. один і п'ять дизельок. одинадцятого року даний автомобіль, так що набирайте. От такі. Також, до речі, рідкість. Ліфтбек, седан Лагуна, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ціна даного автомобіля, чотирнадцятий рік. Телефон захований. Але от такий варіант, можливо, також присутній на ринку. Фабія в універсалі. Часто мене за ці автомобілі питають, як автомобілі, хороші автомобілі, непогані, моторчики ці хороші, в їхні один і чотири бензин. Газ так само ставлять до них без проблем. Так що, можливо, у кого такий варіант зацікавить, є в нас також він на ринку. От ще один хетчбек у нас Гольф шостого покоління, передні парктроніки присутні. сім чотириста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. один і шість бензин. Газ ставиться без проблем на даний варіант. Сміло можете ставити газ собі. Ford Focus у нас хетчбек десятого року, п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Даний варіант. Доволі також їх небагато на ринку іменно в хетчбеки. На, на базарі я сьогодні побачив їх два. Зазвичай там вони йдуть в універсалі, так що, так що, якщо зацікавить такі варіанти, набирайте, телефонуйте.
Так, Stepway у нас. Stepway у нас також популярний автомобіль. Даний варіант ще й дизельний, один і п'ять дизель. нуль шістдесят сім триста три дев'яносто один сорок сім. одинадцятого року, присутній навіть в автомобілі сертифікат. Так що скажу, що тої суботи ринок був на порядок якийсь живіший в плані людей, тому що, бачу, немає сьогодні. Це погода в нас не дуже сьогодні, тому із-за того і, тому із-за того в нас сьогодні і такі от п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів восьмого року. Ось такий варіант. Буду виборочно показувати вам такі якісь цікаві популярні автомобілі, які зазвичай люди беруть, тому що от оці популярні теж такий варіант. Kia Ceed, сьомий рік, шість тисяч двісті доларів ціна даного автомобіля. Один власник, перший власник, газ, бензин, гаражне зберігання. Але немає телефона. Passat бі шість у нас, кузов універсал. шість тисяч сімсот доларів десятого року. Дизельок, два літра, ГРМ поміняний. Так, Citroen Berlingo у нас. Питали у мене за ці автомобілі, небагато їх на ринку. Краще моніторте авторія, автосайти всякі. Також, можливо, на майданчиках може такий автомобіль попасти. Тому їх дійсно небагато, так що майте на увазі. Так, е, так, це вісім триста дванадцятий рік. Давайте вам гольф. Люди, бачу, дивляться автомобіль, тому не, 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 не підходив вже по автомобілю. Гольф сім у нас тринадцять триста, два літра дизель, автомат. Модельний рік шістнадцятий, стане п'ятнадцятим, тобто на, на реєстрації він п'ятнадцятий. Так, ось такі Volvo у нас ес шістдесят. Даний варіант у нас чотирнадцятого року, два і нуль бензин, телефон присутній, набирайте. Так, ось такий варіант у нас. Це вже дев'ятнадцятого року. Автоматична коробка передач, сто сорок чотири тисячі пробігу в автомобілі. Так що телефонуйте. Так, давайте вам Edge, Ford Edge у нас. Ford Edge сімнадцять, ой, пробачаюсь, Ford Explorer сімнадцять двісті, сімнадцятий рік, три і п'ять бензин. Номер телефону присутній. Так збоку ще, знаєте, не проснувся.
Так. Тут машинка на автоматі. одинадцять триста, двадцять перший рік. Ось такий, можливо, кого зацікавить варіант. На реєстрації. Набирайте. Renault Scenic у нас сім чотириста, один і п'ять дизель, десятий рік. Пригнаний з Швейцарії, ще й навіть присутній торг по даному автомобілю. Opel Zafira у нас шість тисяч сімсот доларів, семимісна, десятого року, один і вісім бензин. Такі машинки ми також людям підбирали. Тому, якщо вам потрібна якась допомога по ринку, по, по Луцьку, по Рівному, телефонуйте. о те ікс тридцять п'ять у нас чотирнадцять триста п'ятдесят доларів. Ну, от ціна в них зазвичай йде там, в залежності від комплектації, від чотирнадцяти до шістнадцяти, там п'ятсот, а то й сімнадцять тисяч добігає дані, дані екземпляри. Так що майте на увазі. Ось він такий. Літня резина, вже скоро діло до зими йде, звісно, але будемо надіятися, що зими поки що у нас не буде. Ось такий Grand Scenic другого покоління у нас. Даний варіант у нас п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Рестайлінг два нуль ем пе ай, механічна коробка передач, восьмий рік. Audi кю п'ять, до речі, їх дуже багато на ринку. Якщо ви хочете кю п'ять, то приїжджайте на ринок. Та й тут, в принципі, можна, я думаю, що навіть якщо тут штук десять буде, з десяти можна щось буде вибрати для вас. Також люди приганяють адекватні автомобілі. Тому, я думаю, це буде не проблема. Так, дев'ятого року в нас п'ята. один і шість бензин. Бачите, сьогодні є от один і шість бензинових ем пе ай-них Шкод. Зазвичай десь їх шукаєш, шукаєш, їх немає. Так. Mazda сі ікс сім, даний варіант у нас дев'ять дев'ятсот дев'яносто доларів. дванадцятий рік. Номер телефону присутній. Так, Peugeot три тисячі вісім. дванадцятий рік. Ціна договірна. один і шість дизель, автомат. Такий от гарний, красивий коричневий колір. Зацікавить такий варіант, телефонуйте. Так, Kia Sorento в нас. Kia Sorento тринадцять шістсот п'ятдесят доларів, десятий рік, двісті тридцять три тисячі пробіга. Є номер телефона, автомат.
Хочуть люди ці машинки на автоматі. Дивіться, яка класна комплектація в автомобілі з перфорацією, клімат присутній, електрорегулювання сидінь, повний, само собою, електропакет, фаркоп, ось такий сарентик. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так, ей ікс тридцять п'ять у нас. Даний варіант у нас чотирнадцять дев'ятсот доларів, це п'ятнадцятого року. Автомат, повний привід, п'ятнадцятий рік, модельний, це модельний рік, походу, п'ятнадцятий, з чотирнадцятим стане на облік. Так, Шкода Октавія А п'ять. один і шість бензин, ем пе ай, дев'ятий рік, сім п'ятсот доларів. Така машина, газ ставиться, да, м, двигун, е, ресурсний, але він, чесно кажучи, не їде. Також, щоб десь там на трасу, якщо ви багато їздите по трасі, я би все-таки брав би, наприклад, один і чотири бензиновий саховський двигун на сто двадцять дві кінські сили. Напишіть свій коментар, е, вашу думку. А от якщо вже дійсно ви вже по місту, ну таке, в принципі, один і шість ем пе ай вистачає, якщо ставити газ, тому що вона також бере немало палива, щоб ви собі розуміли. Ford Focus у нас третього покоління. чотирнадцятого року автівка і ціна, непогана ціна, сім тисяч доларів. один і шість дизельок. сім тисяч доларів ціна даного автомобіля. Так, Меган у нас джі ті Line. Лінзована оптика, омивачі фар, парктроніки. тринадцятий рік. Ціна, як ви бачите, вісім дев'ятсот доларів. Гарні ці їхні диски джі ті Лайновські. Так що, цікавий такий варіант, набирайте. І от такі варіанти у нас є. Джета у нас дизельна, друзі. тринадцятий рік, вісім двісті. Продає Віктор даний варіант. Так що вісім двісті. І телефонуйте, питайте, що по ціні автомобіля. Ось такий Opel Ampera. Сьогодні ринок, скажу так, не дуже такий вже аж живий в плані людей десь. Тому що погода трошки помінялася. От десять дев'ятсот доларів, дванадцятий рік. Плагін гібрид, автомат. Телефон присутній. Так що телефонуйте. Ось такий Kia Sportage у нас гарний. вісімнадцятий рік, один і шість дизельок, механіка. Ціна двадцять п'ятсот доларів. Це вже новіший Sportage. Можливо, кого зацікавить.
Телефонуйте. Volvo ікс сі шістдесят у нас. сімнадцятий рік, два літра дизель, автомат. Ціна на старті двадцять три п'ятсот доларів. сто п'ятдесят кінських сил даний автомобіль. Авто на реєстрації, так що, можливо, буде цікавить. Також такі машинки ми перевіряли, підбирали. Також потрібна допомога по ринку в Рівному чи Луцьку. Не забувайте, у нас є супровід, підбір під ключ, разовий огляд. Телефонуйте. Зможемо вам максимально підібрати автомобіль вашої мрії. Так. Так, даний варіант у нас тринадцять тисяч доларів, один і п'ять бензин вісімнадцятого року. Так. Можливо, ще люди будуть, бо щойно тільки дев'ять ранку, але я думаю, що вже людей вже не буде сьогодні. триста п'ятнадцять пробіга, шість сімсот доларів, один і п'ять дизель. Набирайте. Renault Grand Scenic третього покоління. Такий варіант. Dacia Duster у нас одинадцятого року, ціна договірна. Є номер телефону, один і шість бензин. Ціна договір, ціна договірна. Так, Peugeot у нас п'ять тисяч вісім, чотирнадцятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят сім тисяч пробігу в автомобілі. Ось такий сімейний мінівен, можливо, кого зацікавить, набирайте. Ford Focus другий, п'ять вісімсот п'ятдесят доларів. один і шість дизельок, двісті десять тисяч заявленого пробіга в автомобілі. Так, давайте вам покажу Opel Astra J. Також свіжопригнаний автомобіль. сім п'ятсот, один і сім дизельок. чотирнадцятого року, сім п'ятсот, двісті шістдесят дві тисячі пробіга в автомобілі. Ось такий Mitsubishi Outlander. Мало їх на ринку. два і чотири бензин, автомат. одинадцятого року, двісті п'ятдесят шість пробіга заявлено в автомобілі. Ось такий варіант. Тауран. Тауранів взагалі з Тауранами проблеми, скажу вам так. Хороший живий на сьогоднішній день знайти дуже важко. Дивіться, даний дизельок, один і дев'ять дизельок, автомат. вісім дев'ятсот доларів, восьмий рік. І ясно, що в машині будуть нюанси навіть за вісім дев'ятсот. Я вже їх бачу. Тому Fiat Doblo по відео не можу <laughs> сказати.
Так, ще якось так. шість тисяч триста п'ятдесят доларів Fiat Doblo, один і три дизельок п'ятнадцятого року. Як вам такі варіанти? Економні дуже автомобілі, скажу так. Так, Зафіра в нас. Ціна п'ять тисяч триста, дев'ятий рік. Бензин, номер телефона. Ставте на паузу, записуйте номер телефона. І якщо зацікавить такий варіант, ви можете зателефонувати відразу до продавця. Прохання, підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Є. Це прохання. Це буде, я думаю, для вас не важко, але буде подяка для мене за працю мою. Ось такий Q п'ять Audi. Біленька, гарненька. Набирайте. От Q три у нас гарна теж. Давайте глянемо, що вона по ціні. Q три у нас п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. два і нуль бензин. Автомат. двісті чотирнадцять пробігів в автомобілі. Так, п'ятнадцятого року у нас даний варіант у нас п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, сто шістдесят пробіга в автомобілі. От дивіться, який гарний також красивий Меган третього покоління. Гарний колір. дванадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот доларів. Давайте йдемо його. Покажу вам його взаді, як він виглядає. Так що телефонуйте. Insignia Opel. Opel Insignia, давайте глянемо по ціні, що у нас. Механічна коробка передач, вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. Адаптивний ксенон, омивачі фар, два і нуль. Є ось номер телефона. дванадцятого року даний автомобіль. Шостого покоління Гольф, красивий, гарний. Сам паркується, також адаптивний ксенон, передні парктроники, омивачі фар, легкосплавні оригінальні диски, один і чотири бензин, десятий рік, вісім тисяч двісті доларів ціна даного автомобіля. Що основне, що в хетчбеки, часто в них за хетчбеки питають, але їх от мало на ринку буває. Ось дивіться, Mazda п'ять, яка. Гарний такий сімейний автомобіль, шикарний. В збереженому стані, бачу, візуально гарно виглядає. І ціна хороша на сьогоднішній день п'ять тисяч триста доларів. дев'ятого року, ще й газ будете собі економити, семимісна. Торг присутній, номер телефону також, глянемо, чи відкрита машинка. Давайте вам ось такий варіант.
Газ присутній, кажу, повний електропакет. Ось така Mazda. Набирайте. Номер телефона є. Санта-Фе у нас Hyundai Santa Fe. Так, вже бачу, людина зимову резину вділа. Знаю, що вже люди, в принципі, перезуваються. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Торг присутній тринадцятого року. Даний варіант. Так, у нас Меган третього покоління. сім дев'ятсот п'ятдесят доларів, дванадцятий рік. Безключовий доступ, світленький салон, кузов, універсал. Так, Passat, дивіться, який ем ен ес, Америка, дизельний, автоматична коробка передач, тринадцять дев'ятсот ціна даного автомобіля, нуль шістдесят вісім чотириста шістдесят шість нуль один вісімдесят три. Номер телефону нуль шістдесят вісім чотириста шістдесят шість нуль один вісімдесят три. Так що телефонуйте. Так, кю п'ять у нас шістнадцять вісімсот п'ятнадцятого року. Дивіться, які диски гарні. Дуже гарно дивиться на цих дисках вона. Набирайте. ікс сі шістдесят Volvo тринадцять триста. чотирнадцятого року, три нуль бензин. І номер телефону присутній. Так, Шкода Octavia а п'ять. вісім тисяч на старті, один і шість дизель, тринадцятий рік. Ясно, що ціна двісті вісімдесят сім заявленого пробіга, ну вісім тисяч. Тут потрібно даний автомобіль перевіряти, дивитися, що, що по ньому, які нюанси. Хороша Шкода з маленьким адекватним пробігом, вони вартують навіть один і шість дизель, навіть на сьогоднішній день в районі там десяти, десять п'ятсот от люди продають, і знаю, що продавали такі автомобілі дійсно там з пробігом сто дев'яносто пробіга, реального, сто дев'яносто двісті пробіга. Ось такий варіант. Дизельний, десять п'ятсот доларів, відкрита, безключовий доступ. Гарний збережений салончик, повний привід, клімат, дуже гарний Outlander, в збереженому стані салончик. Фаркоп присутній, так що набирайте. Так, Octavia ем пі ай, кузов ліфтбек. Кузов ліфтбек, давайте глянемо. шість чотириста п'ятдесят доларів.
одинадцятого року. Давайте зараз, машинка відкрита. Так, отак вона, механічна коробка передач, п'ятиступка, повний електропакет, кондиціонер. Ну, в принципі, бачите, зазвичай один і шість ем пе ай вони сильно крутими комплектаціями не, не йшли. Але от добре, що є вже повний електропакет. Так, п'ять сімсот доларів Меган другого покоління. З ге бе о газ. Газ включений. один і шість бензин. Телефонуйте. Тому ось такий, друзі, ринок сьогоднішній день. Пишіть свої коментарі, що ви скажете. Будемо закінчувати з вами дане відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Хочу почути вашу думку, як ваші ціни у вас на ринку. А ми зустрінемося в нових відео, тому всім добра і гарного, і гарних вихідних. До зустрічі!